Вправа 640. Заробітна плата Тетяни пропорційна кількості відпрацьованих годин. За місяць вона відпрацювала 170 годин і отримала 8500 гривень. Скільки годин має відпрацювати Тетяна в наступному місяці, щоб отримати 9250 гривень? Ну що ж, давайте знайдемо, а скільки отримує Тетяна за одну годину відпрацьовану. Записуємо перша дія. Ми тоді 8500 поділимо, тільки я буду ділити дробом, на 170. І це дорівнює. Ну що ж, давайте ми внизу 170 запишемо як 85, що множиться на 2. То у нас буде 85. Так. Ми 85 помножимо як 85, що множиться на 100. А в знаменнику 170 запишемо як 85, що множиться на 2. Бачимо, що на 85 можна скоротити чисельник і знаменник. Так, це будуть одиниці. Виходить 100, що ділиться на 2, це буде 50. Так, у дужках записуємо чого? Гривень. Так. Це у нас буде плата за одну годину роботи. Є? Плата за одну годину роботи складає 50 гривень. А треба, щоб вона отримала 9250 гривень. То як знайти? В другій дії ми тоді 9250 ділимо на 50. Є? Ну що ж, це можна на 10 скоротити і чисельник і знаменник, то вийде 9925, що ділиться на 5. Щоб не ділити стовпчик, давайте ми на 2 помножимо і ділений і дільник. Тобто 925 ми помножимо на 2, і в знаменнику 5 ми також помножимо на 2. Від цього дріб не зміниться або частка не зміниться. 925 помножити на 2, 9 на 2 – 18, то це буде 1800, а 25 на 2 – це 50. Отже, 1850 в чисельнику вийде, а в знаменнику 10. Ну, якщо ми на 10 поділимо, то 0 1 скорочується, вийде 185. А в дужках пишемо чого? Годин. Це в нас має відпрацювати Тетяна в наступному місяці.
Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Скільки годин має відпрацювати Тетяна в наступному місяці? Записуємо 185 годин. Є?